Час є нерухомим, це ми рухаємось в ньому не туди.
Угу.
От що це для вас таке?
Якщо ми забажаємо анулювати наш егоїзм, то ми відразу ж відчуємо, як час розпрямляється. От як немов зім'ятий папір, і раптом він випростовується, знову стає гладким.
Так.
І ось оці всі зім'яті всілякі поверхні, так, вони всі розпрямляються і стають єдиним цілим.
Перегини всякі.
І ми на ньому. Ось це і є площиною часу.
Це взагалі ось це гармонійний стан? Це гармонія, так?
Гармонія – це коли я зливаюсь з цією площиною і відчуваю, що немає зовсім ніякого вектору руху, ні в чому.
А що є?
А є лише я і ось ця площина, з якою я маю себе поєднати. І все. Я йду в цю площину, існую в ній. Ну, щось таке.
Це гарно. Це вдало.
Ну, це дає людині відчуття простоти, єдності світу.
Тобто весь цей біг, вся ця складність.
Це взагалі не там.
Складність усього, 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 все складно, все складно, все раптом зникає і залишається ось така простота.
Угу.
В чому вона ця простота? От лише це скажіть і все. Ось ця простота.
У тому, що існує і діє лише всього єдина сила, з якою мені потрібно познайомитись, розкрити її для себе, стати таким, як вона.
І що це? І що це за сила?
Віддачі, єдності у всьому.